Ваш одяг говорить за вас ще до того, як ви почали розмовляти. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як завдяки зовнішньому вигляду досягати своєї мети. Доброго дня! Вітаю вас на каналі Шафінг та Шопінг. Мене звати Тетяна. І сьогодні у нас дуже важлива тема, тому що це про те, як в періоди, коли нам важливо робити правильний вибір, як на це впливає зовнішній вигляд. Це не про ваш внутрішній стан, про вашу експертизу, це про те, яке враження ви справляєте на оточуючих. Ми сьогодні поговоримо про психологію образу, ми поговоримо про те, які кольори, який меседж несуть, як вас сприймають люди в тих кольорах. Поговоримо про те, які правила можна порушувати і як це зробити правильно. Дочекайтесь, і в кінці відео я дам класні лайфхаки і чек-ліст, як вибрати, що одягнути. Прошу вас підписатися на цей канал, тому що тут всі реальні образи, все тестую на собі, без зайвої теорії. Поїхали шукати лілітки в міжярі і напишіть, будь ласка, коментарі. Сподобалося, не сподобалося і з чим ви категорично не згодні. Одяг – це ваша стратегія. Залежно від ваших задач, ви вибираєте образ. Наприклад, якщо ви хочете продемонструвати там свою силу, впевненість, досвід, ви одягаєте щось таке темне, темно-синє, темно-сіре, чорне, контрастне, для того, щоб підкреслити оцю енергію, таку, знаєте, силу, концентрацію. Якщо ви, наприклад, хочете продемонструвати якусь доброзичливість, м'якість, ви одягаєтеся у світлі тона. Таким чином вас будуть сприймати ваші співрозмовники. Тобто кольори темні – це певна авторитетність, світлі кольори – це доброзичливість. Стосовно фактури крою, чіткі форми, чіткі лінії – це структурність, зібраність, це допомагає створити такий строгий образ, що демонструє контроль. Людина може контролювати те, чим буде займатися чи займається. М'який, коли м'які силуети – це така певна дружелюбність. Що таке м'який крой? Це, наприклад, ми беремо спідниці такого легкого силуету, наприклад. Отже, про кольори. Самий бізнес-колір вважається синій. Різні відтінки, але в першу чергу це темно-синій, такий наві колір. Він демонструє і професіоналізм, демонструє і зчитується тими людьми, з якими ви спілкуєтеся, як відповідальну людину, професіонала, спокійну, врівноважену, договороздатну. Це саме такий бізнес-колір. Тому, якщо сумніваєтеся, що одягнути, де буде багато нових людей, це дуже важливо. Здавалося, що може бути простіше: одягаємо чорний костюм, одягаємо білу рубашку і все. Так, це виграшно, але це має певні обмеження. Обмеження номер один – це контрастність кольорів. Це дуже різка контрастність між чорним і білим, і вона може зчитуватися як певна директивність, певна агресивність. Тому, якщо у вас немає такої задачі, то, можливо, не потрібно так контрастно, але білий колір демонструє чистоту, демонструє відкритість, прозорість. А колір бордо демонструє таку зрілість і статусність. Хочете продемонструвати свою експертизу, додайте ці кольори в ваш образ. Про червоний. Зазвичай рекомендується одягати червоного або не одягати, або одягати зовсім мало, якщо вам не потрібна оця драма. Червоний може бути в аксесуарах, навіть можете біля портретної зони щось таке одягнути, тільки, можливо, не дуже яскраве. Тому що червоний також буває різних кольорів, і він має вас підсилювати ваш ефект. Але можете так само його десь одягнути там, в аксесуарах, подалі від портретної зони, наприклад, десь взуття або сумочку взяти. Це може бути. Але з кожного правила є виключення. Я розповім дуже цікаву історію. На міжнародному конгресі професор піднімалася на сцену залу для доповіді. І вона піднімалася, відповідно, спиною до залу. Вона була в червоній сукні з відкритою спиною. І весь зал, всі, хто навіть був по коридорах, зібралися в зал подивитися, бо це було вау-ефект. Вона піднялася на сцену і прочитала круту доповідь з високого рівня експертизи. Тому це, якщо особливо ви доповідач, вам ваш рівень експертизи все рівно головний, і вам дозволено все, бо ви то можете, бо ви експерт. Те, що стосується вашого першого враження, це стосується, якщо ви йдете на зустріч з людьми, де буде хоча б одна людина, яка бачить вас вперше. І вона, відповідно, буде мати право голосу і для того, щоб справити на неї враження. Якщо ви спілкуєтеся з людьми уже там досить давно, довго, ці вже всі правила не працюють, ви вже добре знаєте один одного, і ви краще знаєте, що одягнути з конкретними людьми, або взагалі те, що вам просто зручно, не заморачуючись.
Поговоримо окремо про тренди бізнес-моди, чи такі існують. Тому що я пам'ятаю часи, коли ми всі носили бізнес консервативні вузькі юбки в коліно, брючки так само були вузькі, відповідно, воно відображало моду, яка є на той час актуальною в цілому для всіх. І були вузенькі маленькі піджачки, досить коротенькі, в обліпочку, і, відповідно, це все було і в бізнес-моді. Що є зараз? Зараз є оверсайз піджачки, знову цей power dressing, ці з 80-х плечі, дуже великі плечі я би все-таки не рекомендувала. Я зазвичай в бізнес не дуже так радикальна, коли я йду на зустрічі, не дуже такі гострі тренди. Чому? Тому що це може бути не завжди доречно, це може не всіма сприйматися і зчитуватися так, як ви того хочете. І занадто гіпертрофовані плечі, якщо в конкретному випадку, вони можуть бути недоречні. Плюс до цього, верніше, мінус цього, ви повинні мати, якщо це говоримо про холодну пору року, відповідно, пальто, шубу, все те, що ви зверху одягнете, воно має в то все поміщатися. Тому прям вже такі дуже гіпертрофовані плечі я би не радила. Я говорю про бізнес і говорю про консервативний бізнес. Є спеціальності, є бізнеси, є такі, які абсолютно консервативних і спецодягу, не знаю, стюардеси, лікарі, <laughs> банківські співробітники, до таких творчих спеціальностей, де навпаки прояв якихось трендів обов'язковий, бо саме в цьому мета демонструвати вашу експертизу в креативності, в тому, що ви можете з цікавих речей робити щось таке унікальне поєднання. І це, відповідно, додає вашої експертизи, і в тому числі і в зовнішньому вигляді. Тобто тренди бізнес-моди – це оверсайз піджаки, але збалансовані. Далі, аксесуари, ремені, сумки. Не буду показувати, тому що у кожного вони свої, годинники продовжують залишатися аксесуаром, хоча всі зараз дивляться час на телефоні, тим не менш, такі правила гри. Якщо вам потрібний ремінець, одягаєте, якщо ви одягаєте щось на випуск, відповідно, не потрібно. Або якщо ви хочете одягнути під поясок, окей, це має бути гарна фурнітура, він має бути в гарному стані, підходити по кольору і, відповідно, на аксесуарах не економте, це важливо. Що також важливо в цілому сприйнятті образу. Ви коли спілкуєтеся з людьми, ви сидите, зазвичай. Відповідно, портретна зона має бути гарної якості, має бути доглянута, це там відпрасована, всі гудзички, от в мене, наприклад, проблеми, <laughs> гудзички розходяться. Портретна зона має бути бездоганна. Ну і руки, відповідно, тому що ви підсилюєте свою переговорну позицію. В трендах які кольори, ті, які трендові і зараз є на подіумах, в стріт-фешені, не неонові кольори, але фісташкові, кремові, пастельні кольори, сині, любі кольори, які вам личать, І є дуже відволікаючим від вашої розмови. Все рівно, хто, як би там не було, головні в образі ви. Ми зараз говоримо про вміння привертати увагу, максимально посилити цей ефект. Те, що є у вас всередині, ви підсилюєте тим, як ви це транслюєте зовні. Стосовно бізнес-стилю. Бізнес-стиль – це не тюрма, це не є таке обмеження мінімалізмом чи якимись певними правилами. Зараз бізнес-стиль рухається разом з світом, рухається в сторону демократизації, особливо після ковіду, коли багато працюють офлайн, онлайн міксуються, і відповідно це має своє відображення і в бізнес-трендах. Які правила можна порушувати? По-перше, були колись часи, коли ми казали, боже, боже, не можна носити під костюми кросовки. Зараз можна. Одягайте, особливо білі кросівки вас точно не підведуть і додадуть такої легкості вашому образу, навіть якщо ви виступаєте на сцені. Денім в бізнес-луках. Це прям класна історія. Ви спокійно можете одягнути верхню групу, одягнути звичайний бізнес-стиль і внизу одягнути джинси. Особливо, якщо там стартапи, не перші вже ваші раунди перемовин, якщо ви в якихось таких творчих спеціальностях, чому ні? Джинси дуже класна, крута історія. Це може бути як темно-синій джинс, так і блакитний, сірий, але це має бути ошатно і по силуету нагадувати, наче це брюки від костюма. Наступне правило – це, верніше, наступне порушення, яке можна зробити в цих правилах, це зробити яскравий акцент, як я вам сказала, яскраве взуття, яскрава сумка, якісь яскраві аксесуари. Чому ні? Принти можна, але їх не має бути занадто багато. Так само може є сенс понижче їх подалі від портретної зони. Але якщо це хусточка якась, вона займає зовсім небагато, дає якийсь кольоровий акцент у вас біля обличчя, це виглядає просто чудово. І в кінці покажу вам, як порушувати всі правила і виглядати на мільйон. Ну, і домовитися за мільйон. І, як я обіцяла, чек-ліст для того, щоб знати, що одягати в залежності від того, яка у вас задача і куди ви збираєтеся. Перше, це ви завжди маєте пам'ятати. Актуальність і адекватність ситуації, куди ви йдете, це основа в стратегії підбору, що одягнути. Для того, щоб правильно підібрати, ми пам'ятаємо, яка у нас основна мета, куди ми йдемо. Ми маємо відповідати тій ситуації, в якій йдемо. Отже, якщо ми йдемо на співбесіду, це має бути максимально лаконічно, без зайвих деталей. Все має бути стримано, без яскравих кольорів. Думаю, що це актуально для людей, незалежно на які рівні роботи ви претендуєте, це буде доречно, тому що ми маємо справу з людьми, з HR, які можуть все Недоречність поставити як в мінус. Воно вам не потрібно, тому одягаємося максимально консервативно. Як можна зробити з серйозного такого директивного формату, передати інший меседж. От дивіться. І тепер інший. Тому посмішка – це те, що завжди вам додасть 100 балів в будь-якій ситуації. Пам'ятайте про це. Це найпотужніша зброя в спілкуванні з людьми, якщо це не самі знаєте хто. Якщо ми говоримо про робочу зустріч, то це smart casual. Тобто ми одягаємо щось просте, зрозуміле і невичурне, щоб не відволікати увагу від предмету обговорення. Якщо ви на перемовинах одягаєте костюм, і тут ключова роль в перемовинах – це аксесуари. То якщо йдете на конференцію, конференція така більш легкий варіант, одягаєте щось таке, також smart casual, і можна якийсь розслаблений варіант. Ви можете одягнути те, що вам комфортно, бо ви будете там знаходитися цілий день, зазвичай частина часу сидите, частина часу ходите, тому це має бути ще й зручно. Люди, які займаються творчими професіями, маркетологи, оскільки прояв – це і є ваша експертиза, то підійти до образу потрібно творчо, але професійно, тобто не занадто. Лайфхак. Як можна додати кольорів, додати багатошаровість в образ так, щоб його не перенавантажувати. Я взяла краватку. Якщо ми просто будемо два кольори, воно буде зливатися, а ми між ними ставимо принт. Як вам? Краватка краще, ніж додаткова футболка, тому що не буде спекотно, додає кольорів, які зручно міняти. Моє улюблене поєднання в цьому сезоні – блакитне з кольором бургунді. Якщо підсумовувати, то бізнес – це адекватність і не занадто. От, що ви розумієте цю міру і ви це демонструєте своїм зовнішнім виглядом. Підписуйтеся, бо тут не просто про моду, тут про стиль, який працює на вас, на ваш успіх. Хоча слово «успіх» не люблю, тому що це про що? Мати мільйони, отримати цю спеціальність, вона кожного своя. Для мене успіх – це про бути задоволеним самим собою, з чистою совістю. Напишіть, що для вас є успіхом. Таку тему, звісно, чіпанула.
Успіх, ми зараз про успіх в моді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи використовуєте ви якісь лайфхаки, які ми сьогодні проговорили, і чи очікуєте ви компліментів, коли ви йдете на бізнес-зустріч. І чи дає, а самі робите людям компліменти? Напишіть. Отже, підпишіться на канал, чек-лист вас чекає уже внизу, я його прикріплю. І я бажаю вам успіху, і щоб те, як ви виглядаєте, вам допомагало в тому, що ви хочете. Бажаю вам успіхів і слава Україні!